Добрий день. Сьогодні п'ятнадцяте листопада двадцять третього року. Це в мене Нікітська бордова у батьків перед домом у гніздовій посадці з росіянкою. Вони там два рази, два разом дерева. Ну, це, це дерево Нікітської бордової має самі крупні плоди у мене в цьому році. Ну, в мене в полі плоди менші, бо там вологи менше, тут більше поливалося. Тому я її тут показую. Це один із самих-самих кращих сортів. Тут є самий великий плід. Зараз зірвемо і поважимо його. Це хурма дуже смачна і дуже гарні плоди, великі. Дивіться, сто шістдесят сім грамів. Це прекрасний розмір. Таких пару штук з'їсти і все нормально. І вже наївся. Це є Нікітська бордова. Цей сорт теж морозостійкий. У мене навіть є клієнти, що у Львові живуть, у забудованій місцевості. Кажуть, що у них росте Нікітська бордова і росіянка теж росте. Укривають там її на зиму. Але кілька зим було теплих, то воно там не замерзає. Але ну, це для Львова, навіть для Львів, ну, для Львівської області сумнівний варіант. Але в забудованій місцевості варіант можливий. В забудованій місцевості мікроклімат, дуже тепло, будинки нагріваються, асфальт, бетон нагрівається, потім вночі це все віддає теплу, тепло, получається сума активних температур висока. І е, деревина добре взиму визріває, і тоді вона добре зимує. Ось такі красунчики. Нікітською бордовою я в цьому році багато розмножив. Це сорт, це один із самих-самих кращих гібридних сортів. Дякую за увагу.